Дві вічні теми – кохання і смерть. Навколо них крутиться безліч історій. Саме вони хвилюють людство. Кожен тужиться, шукаючи власну відповідь на вічно актуальне запитання, для чого ми живемо. І, наприклад, таке дивне почуття, як кохання. Науковці, до речі, кажуть, що це психічний розлад. Так от це почуття відволікає нас від пошуків відповіді на це запитання. А розуміння того, що всі ми смертні, керує нашими вчинками. Тому творці крутого анімаційного серіалу «Кохання, смерть і роботи» заздалегідь знали, як викликати інтерес до нього. Дві затерті до дірок теми плюс очікування того, що нас має у підсумку знищити, я про роботів, погодьтеся, неймовірно крута ідея.
Ех, Боже, ця подорож вганяє мене в депресію. А є взагалі хоч хтось серед людей, кому вдалося вижити?
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.
Отже, «Кохання, смерть плюс роботи» – оригінальний анімаційний серіал, створений різними студіями і, відповідно, кожна серія має різний вигляд. Ідея такого об'єднання впала в голови відомого американського режисера Девіда Фінчера, погугліть про нього, якщо раптом вперше чуєте це прізвище, а також менш відомого, але не менш крутого режисера Тіма Міллера. Тривалий час вони виношували ідею цієї антології для дорослих. Ходили, шукали гроші, грюкаючи в двері різних голлівудських студій. У підсумку догрюкались. Молодий стрімінговий сервіс Netflix відчинив їм і не прогадав. Словом, зирніть цей витвір мистецтва, якщо раптом його ще не бачили. Як мінімум для того, щоб скласти свою думку про цю, безперечно, новаторську ідею. А от для тих, хто вже в темі і хто тащиться від цього серіалу, я підготував сюрприз! Барабанний дріб.
Та-дам! Українська версія книжки, що розповідає про всесвіт навколо анімасаги «Кохання, смерть і роботи». Круть невимовна. Як на мене, назва серіалу з англійської має перекладатися так: «Кохання, смерть плюс роботи». Тому що в українській мові є два слова – любов і кохання, а в англійській мові одне – love. Просто любити можна кого завгодно – батьківщину, батьків, дітей, друзів, квіточки, їжу. Ну ви ж пам'ятаєте, наприклад, рекламу Макдональдсу «Я це люблю!». А от кохати можна лише одну людину. Тим не менш, тут написано «Любов, смерть плюс роботи». Немає нічого проти. Головне, що тепер ми не пасемо задніх в плані швидкості появи на нашому ринку модних книжок. Найбільше цей чудовий артбук вподобають поціновувачі одноіменного анімаційного серіалу, а також дотичні до кіногалузі люди – режисери, аніматори, художники. Хоча, наприклад, мені, не фанату цієї саги, цікаво було дізнатися, як Девід Фінчер зателефонував Тіму Міллеру після шаленого касового успіху його фільму «Дедпул» і запропонував кувати залізо, поки воно гаряче. Тобто пропхнути ідею серіалу, з якою ці двоє носилися добрих десять років. Так-так, у Голлівуді слава є швидкопсувальним продуктом. Відтак ліпше не спочивати на матрацах, набитих успіхом, а таранити кабінети доларових лантухів, поки вони вірують у фартовість таланту, який має зробити їх ще гладшими. Власне, про це, а також про інші, не менш цікаві історії навколо серіалу «Кохання, смерть плюс роботи» ви зможете самі дізнатися, придбавши цю книгу, надруковану перфектним видавництвом ArtHuss, яке ще не раз, я сподіваюся, здивує нас. Тому ліпше підпишіться на цей канал, щоб не прогавити важливі книжкові події.
Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Це допоможе у просуванні каналу видавництва.